Давайте, три, два, один, йдемо потихоньку. Всі влазять в кадр?
Да.
Хорошо. Хорош. Видно наші хліборезки?
Не треба відчай.
Сталкера ще скачав.
Приятно познайомитись. І, типа, а, а як з нею?
А зараз ви наблюдаєте нашу уявну дівчину.
Я, як з нею? Вона отут сидить, да? Привіт. Е, Сережа просто про тебе
Так, вона отам сидить.
Ні.
дуже багато розказував. І я навіть не знав, чи це правда, чи ні.
Може, тройничок?
Чи назис? Все, кадр знято, дякую. Тоже я дивлюсь бока. Оп.
Всякі.
Видно?
Да.
Так, поворачуємо голову. Три, два, один.
Ні, хуйня, мене вийшла. Хуя ногою.
Не, не останавливай. Ще разок. Три, два, один. Так можете ближче йти, типа, щоб ми, щоб ми просто говорили про щось.
Старт, увага.
Та будемо говорити.
Знімаєш?
Да.
А?
Бек-вокалістом нема, короче,
Ну ти
Так а
нікого нема.
красава.
нахуй вони надо вообще?
Красава, що там твоя гітара не ламається, ні?
Ще, типа. Хорош.
Вокалісти це
Струни не
Хорош.
подложка.
дрижать, ні, все добре.
Ой, Сережа вже з голубами общається. Диви, боже.
Все? Отже, всім привіт, дорогі друзі, з вами Sergiy granss, можеш не
Я вообще прошу.
Любі друзі.
відходить. І в нас буде скоро кліп на пісню «Мила моя дівчина», яка вже вийшла п'ятого липня.
Невідомо коли.
Кліп, якщо мене не вб'є ракетою, то я зніму і, і за, запишу, і замонтажу, і все буде класно.
Не б'є.
Оператори, можете не відходити, будь ласка, стійте на місці. Дуже вам дякую. Отже, отак от. Всім дякую. Поставте, будь ласка, ваш лайк, підпишіться на наш YouTube канал, і буде вам щастя, і буде з вами сила.
Оплеск, оплеск. Коментарі внизу. Тільки лайки.
З вами був Sergiy granss, Артем, Артем Ковбой і Влад, чорні окуляри, не свої, коротше, отак от.
І Влад.
Та й таке.
Таке прізвище мені ще ніхто не давав.
Все, хорош.
Да.
Все, коротше. Йдемо помаленьку. Базаром.
А нам спускатись?
Да, піднімаємося ще вище трошки.
Мила моя дівчина.
Руку тільки чуть-чуть підніми.
Куди?
Так.
Так?
Угу.
На серце покласти. Все, ти знімаєш? Дуже близько. І тепер віддаляй.
Да.
Та не різко. Іди сюди. Знімай крупняком цю херню. Ближче. Ближче. Ближче.
Та і так уже.
Я не можу, ви там по кругу знімаєте. Все, я сховалась за камишем.
Ближче. Прям, прям дуже близько знімай. Все? Отдаляй тепер. Отдаляй, відходь. Все?
Да.
В цьому ларьку.
Та ти що?